Дай боже молоді, це новий scoot влог в Естонії. Нарешті стало тепло, я виїхав покататися, розкататися і зняти новий відосик для вас. По початку взагалі я хотів зняти відос в стріту, щось там покататись, порозкатуватись, по всяким спотікам проїхатись. Ну коротше, лайтик чисто для розкаточки. Но подзвонив Льоха, і плани трошечки помінялись, і ми разом поїхали в плазу. Ну і після цього відосу мене щось 2 дні боліли сильно м'язи, руки, ноги, плечі. Ну коротше, печальна історія. Це, напевне, тому що я весь той час, що не катав, всю зиму, хоч і планував на BMX виїжджати, но <laughs> як і хотів, так і перехотів. Крім роботи, я нікуди з хати не виходив, сидів за комп'ютером весь той час, ну і деколи час від часу робив розминки. І ще до того, як я виїхав катати, я хворів 3 тижні, тому не ходив ні на роботу, нікуди, чисто сидів за комп'ютером, навіть не робив ніякі ні зарядки, ні розминки, тому ще більше застояли всі м'язи. Ну і я ще не до кінця виздоровів, поїхав катати, тому може ще то трошечки вдарило по організму. Не буду довго затягувати перед початком відосу, побажаю приємного апетиту тим, хто щось хрумкає, тим, хто нічого не хрумкає, просто приємного перегляду.
Я вже зустрівся з Льохою, будемо зараз розкатуватись, навалювати трючків, а з вас хіба оцінка. Погнали!
Дякую, що дивилися відосик до кінця, хоч він і получився трошки фіговий, маленький, но надіюсь, ви все рівно оціните його лайком, підпискою та натиснете на дзвіночок, щоб не пропускати нові відосики, надіюсь, будуть кращі. І до нових зустрічей, до нових серій. До побачення.